Я би вам міг просто сказати, як християнин, ну, будь ласка, не матюкайтесь, не промовляйте брудну лайку. Але давайте я спробую це більш серйозно обґрунтувати. Перше, внутрішня агресія є ознакою емоційної нестабільності. Ви ж розумієте, що коли людина промовляє матюки, це вже підвищена внутрішня агресія. А внутрішня підвищена агресія, вона впливає і породжує, посилює гормон стресу. У нас стресів і так в житті вистачає. Ну, а ми знаємо, що назва цього гормону – кортизол. А кортизол б'є по вашій імунній системі, по вашій серцево-судинній системі. Кортизол ударяє по здоровому сну, до речі, і у вас починаються проблеми по здоров'ю. Тому знайте, коли ви використовуєте брудну лайку, це удар по вашому здоров'ю. Другий момент – це нейролінгвістика. Брудна лайка запускає емоційне збудження на рівні свідомості і підсвідомості. Ну невже мільйони раз треба нагадувати, що слова просто так не промовляються? Кожне слово за собою має певну енергетичну силу. Ну дивіться, вас хтось там образив, якісь слова сказав, а у вас починає вже все тремтіти і все. Бачите, сила слова. І ви розумієте, що за кожним словом є певний зміст. Тому ви починаєте забруднювати вашу підсвідомість, що також буде руйнувати вже ваше психічне здоров'я. І врешті-решт третє. Серце людини, є вже у людини ж духовне серце, або іншими словами душа. А як забруднюється душа? Все, що забруднено, це запалення, це страждання від того, що людина промовляє матюки. А чи ви знаєте, що це гіпершвидко і глибоко руйнує стосунки з Богом? Тому що в Біблії сказано, нехай жодне гниле слово не зійде з ваших вуст. До речі, це сказано в посланні Ефесянам, четвертий розділ, двадцять дев'ятий вірш. Тому навіщо вам створювати токсичне середовище в собі, навіщо вам руйнувати вашу нервову систему, вашу психіку і все таке інше, якщо можна просто використовувати, пробувати мову тільки без матюків.